Росіяни влаштували ще одну пекельну ніч в Україні. Сполучені Штати на межі громадянської війни і президентські перевибори у Польщі. Це цілком реально. Це Факти Live. Підписуйтесь на наш канал. Ми зібрали усе найголовніше на цю годину. І починаємо з нічної атаки росіян шахедами та ракетами по Україні. Ворог бив по Київщині та Києву, Полтавщині, Харківщині, Рівненщині, Дніпропетровщині та Донеччині, Кіровоградщині і Житомирщині. У Рівненській області одна людина дістала поранення. Про це повідомив телеграм голова обласної військової адміністрації Олександр Коваль. Зараз я його цитую. Дуже важка ніч для Рівненщини. Наша область зазнала потужного повітряного удару ворога. За попередньою інформацією, одна цивільна особа поранена. До речі, за словами Коваля, сили П П О знищили велику кількість ворожих цілей. Основний удар прийшовся на місто Дубно. Про це розповів мер міста Рівне Олександр Третьяк. Сьогодні наша область пережила одну з найжорсткіших ночей. Десятки шахедів і ракети атакували наш регіон, повідомив е, він. За його словами, Дубно прийняло на себе левову частку цього удару. Ось що він ще пише. Кремлівський карлик б'ється в істериці, тому що відчуває своє безсилля, висловився Третьяк. Ну і крім цього, вже стало відомо, що внаслідок нічного нальоту на Київ у Дарницькому районі пошкоджено офісну будівлю. За даними голови Київської міської військової адміністрації Тимура Ткаченка, на місці працюють служби, ступінь пошкоджень з'ясовують. І він також зазначив, що більш детальна інформація буде пізніше. Ну а тим часом через нічну атаку росіян по Україні польські повітряні сили піднімали винищувачі. Як повідомляє «Європейська правда», відповідну заяву рано вранці дев'ятого червня, тобто сьогодні, опублікувало операційне командування Збройних сил країни. У зв'язку з інтенсивними російськими повітряними ударами по Україні польські літаки та літаки союзників піднялися у повітря. У режим готовності також були переведені не лише бойові винищувачі, а й наземні системи протиповітряної оборони. Ну і варто також вказати, що вже о дев'ятій ранку по всій Україні знову було оголошено тривогу. Злітали міги, які можуть нести ракети «Кінжал». Це означає, що Росія тренується і припиняти війну не збирається. І ось за останніми даними у Рівному місцеві пабліки, як повідомляють про вибухи на тлі ворожих пусків ракет після злету російського міг тридцять два К. Як бачимо, пуски таки були. І, очевидно, попадання. Ну і чекаємо офіційних підтверджень. І ще одна тривога пролунала вже о десятій годині через загрозу балістики, але це була лише, на щастя, імітація пусків. Ну і минулої ночі щонайменше два безпілотника завдали удару по російському військовому підприємству «Прогрес» у Чебоксарах, столиці Чувашської республіки. Це майже за тисячу кілометрів від кордону з Україною.
На підприємстві виникла серйозна пожежа. Глава Чуваської республіки Олег Ніколаєв підтвердив влучання. Як він висловився, два безпілотники впали на території підприємства, через що, цитую, було прийнято відповідальне рішення про тимчасове призупинення виробництва для забезпечення безпеки співробітників. Кінець цитати. Всі служби працюють в посиленому режимі, ми тримаємо ситуацію під повним контролем, запевнив він. За оцінками OSINT аналітиків проєкту «Кіберборошно» для удару були застосовані Ан сто дев'яносто шість «Лютий». Це російський науково-дослідний інститут е, релебудування «Прогрес» займається, наскільки я пам'ятаю, розробкою та виготовленням радіоелектронних систем для військової техніки. Зокрема, йдеться про антени, що застосовуються в Б П Л А та ракетах «Іскандер-М» і «Калібр».
Бомба же у него там на самолете. Еще взрыв.
Припинення війни в Україні – одна з тем, які обговорили телефоном генеральний секретар НАТО Марк Рютте і міністр закордонних справ Хакан Фідан. Під час розмови було оцінено зусилля щодо припинення війни між Україною та Росією. Так дослівно звітує турецька преса. Також говорили про підготовку до саміту НАТО, який відбудеться в Гаазі двадцять четвертого та двадцять п'ятого червня. Нагадаю, Україна туди запрошена. Однак точний формат участі поки не визначений. Нагадаю, наприкінці травня очільник турецького Ем Зе Ес побував у Києві, де розповів про результати своїх переговорів у Москві, яку відвідав незадовго до того. Ну і далі про деякі настрої в американському політикумі, їх точно треба знати, щоб не мати рожевих окулярів. Американський сенатор-республіканець від штату Алабама, колишній футбольний тренер Томас Тубервіл, накинувся з критикою на президента України. Мовляв, той не може виграти війну самотужки. Ми і це так само знаємо. А ще сенатор стверджує, що частина фінансової допомоги, наданої Україні, зникла безвісти. Нещодавна українська операція «Павутина» сенаторові теж не до вподоби. Сказав, що знищення великих літаків, які Росія використовує в своєму ядерному арсеналі, це було спустошливо. І ще раз повторив, буцімто винні обидві сторони, та загадав про велику кількість жертв. Покінчимо з цим, закликав Тубервіл і додав уже звичну для нинішнього американського політикуму мантру, що президент Трамп єдиний, хто може це зробити. Ну так ми ж і не проти, щоб Трамп допоміг. От президент Володимир Зеленський переконаний, що Україна та союзники підійшли дуже близько до моменту, коли можна змусити Росію закінчити або принаймні зупинити війну. Але для цього Сполучені Штати мають запровадити жорсткі санкції проти Російської Федерації.
Ну і що б там не казали американські політики, але саме ми зараз б'ємо росіян. Втрати агресора у цій загарбницькій війні проти України продовжують зростати, і лише за минулу добу сили оборони відмінусували ще дев'ятсот сімдесят окупантів, чотири танки та одинадцять Б Б М ворога. Від початку доби на фронті відбулося, зараз я вам скажу, сто сорок чотири бойових зіткнення. сорок одну атаку російських загарбників було відбито на Покровському напрямку. Ворог тут втратив сто п'ятдесят сім окупантів, дев'яносто дев'ять з яких безповоротно йдеться у зведенні Генштабу Збройних сил України. На Куп'янському напрямку ворог чотири рази намагався прорвати оборону наших захисників в районі Степової Новоселівки та Загризового. Успіху не мав. На Лиманському напрямку протягом доби зафіксовано п'ятнадцять боєзіткнень поблизу населених пунктів Греківка, Новий Мир, Рідкодуб, Зелена Долина та в напрямку Чернещини, Торського, Серебрянського. Далі про Сіверський напрямок. Що там у нас пишуть про Сіверський? Ось що впродовж дня там ворог здійснив чотири штурми на позиції наших підрозділів біля Григорівки, Верхньокам'янського та Виїмки. На Краматорському зафіксовано п'ять спроб окупантів просунутися вперед в напрямку Білої гори, Предтечиного та в районі Курдюмівки. На Торецькому наші оборонці відбили дев'ять атак неподалік Дачного, Диліївки, Торецька в бік Яблунівки. Шість боєзіткнень триває досі. Ну і на Курському напрямку українські воїни відбили двадцять сім атак, два боєзіткнення ще тривають. Ну і поки залишається невідомою ситуація з Дніпропетровською областю. Російські чиновники і воєнкори заявили восьмого червня, тобто вчора, що війська Російської Федерації начебто перетнули кордон і ведуть наступальні операції в Дніпропетровській області. Проте жодних підтверджень цьому немає. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Як зазначають аналітики, раніше вони вже прогнозували, що російське військове командування може просунутися в південно-східну частину Дніпропетровської області, щоб перекрити українські наземні лінії зв'язку, які підтримують українські позиції в Донецькій області. Ну, однак, поки що, зазначають аналітики, геолокаційні дані не підтверджують. На момент написання цієї статті інститут не виявив геолокаційних доказів цих заявлених просувань поблизу кордону Дніпропетровської області. Йдеться у статті. Там оцінюють, що поточна російська тактична активність поблизу південно-східної частини Дніпропетровської області є продовженням російських наступальних зусиль на південному заході Донецької області, а не початком нової великої наступальної операції із захоплення оперативно значущої території Дніпропетровської області, підсумовують аналітики.
Десятки затриманих, є поранені в американському штаті Каліфорнія. Не вщухають протести. Нагадаю, вони спалахнули після того, як імміграційна служба в межах так званої операції з виявлення, а, з виявлення нелегальних мігрантів, пов'язаних із злочинністю, заарештувала понад сотню людей за кілька днів. Ну і найзапекліші сутички протестувальників та правоохоронців наразі у Лос-Анджелесі, місті ангелів. Одні підпалюють авто і кидаються камінням, інші відповідають їм гумовими кулями та сльозогінним газом. На цьому тлі виникло і політичне протистояння. На підмогу поліції президент Дональд Трамп відрядив до регіону дві тисячі нацгвардійців. Губернатор Каліфорнії, демократ Гевін Ньюсом, назвав цей крок незаконним, збирається позиватися до суду на адміністрацію. Ньюсом звинуватив Трампа у тому, що він створив умови для протестів та намагається порушити суверенітет штату. Це дії диктатора, а не президента, написав губернатор. Тим часом Трамп може піти далі, скористатися законом про повстання, який уповноважує президента задіяти вже армію. На запитання журналістів, чи вдасться він до цього, Трамп відповів, що відрядить усіх, кого потрібно, якщо побачить небезпеку для країни та інших громадян. Ну, у Польщі теж можуть статись, до речі, заворушення. Там хочуть переглянути результати президентських виборів через підозри у фальсифікаціях. Державна виборча комісія країни розгляне протоколи, які були заповнені з помилками в деяких виборчих округах. Йдеться про другий тур президентських виборів. Серед основних підстав перевірки підозри у фальсифікації результатів або помилки у виборчих комісіях. Про це інформує член виборчої комісії Ришард Каліш на своїй сторінці у соціальній мережі X. Зазначається, що у понеділок, сьогодні, тобто сьогодні десь годині о сімнадцятій, наскільки я пам'ятаю, Національна виборча комісія розгляне на засіданні помилково заповнені протоколи в деяких округах. Після цього комісія запише звіт і спрямує його до Верховного суду, який поставить крапку у цьому питанні. Отже, Кароль Навроцький може втратити свій президентський статус. У Польщі понад сто шістдесят тисяч громадян підписали петицію з вимогою переглянути результати президентських виборів. Люди вимагають повторного підрахунку голосів в округах, де були виявлені проблеми під час підбиття підсумків. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск закликав ось громадян не поспішати, мати спокій, не поспішати з висновками щодо можливих фальсифікацій. Він підкреслив, що всі виявлені порушення ретельно перевіряються та аналізуються, а випадки фальсифікацій будуть розслідувані і належно Покарані. Ну, політика політикою, а на Одещині, попри всі загрози, поступово розпочинається пляжний сезон. Від початку Великої війни цей регіон фактично залишається єдиним, де українці можуть відпочити біля моря. Та безпекова ситуація непроста. Крім ворожих обстрілів, додається ще й мінна загроза. В Затоці, як повідомляли інформаційні агентства, двоє чоловіків загинули під час купання в морі, підірвавшись на невідомому предметі. Тобто купатись таки небезпечно. Ну а в самій же Одесі влада після ретельного обстеження відкриває пляжні зони. Нині їх уже дванадцять в Одесі та Чорноморську. На деяких пляжах встановлюють укриття та вкотре закликають відпочивальників бути уважними і обачливими і не нехтувати своєю безпекою. Дивіться репортаж з Одеси Луїзи Єрьоміної.
Одесі. Каже, оговтатися від пережитого жахіття допомагає море. Втім, навчила дитину не нехтувати безпекою.
Она сама, она сама знает, что никаким объектам нельзя подходить, потому что уже как бы, ну, возраст семь лет почти, так что уже понимает. Я только ноги мочила. <laughs> Читаешь новости, да, в основном находят на поселке. Здесь как-то не так страшнее, ну, как по мне.
Одещина за останні роки стала практично єдиним місцем морського відпочинку в Україні. Та назвати його цілком безпечним складно. Напередодні під час купання в морі загинуло двоє чоловіків у Затоці. Вони підірвалися через вибух невідомого предмета.
І якщо ви бачите якісь незнайомі предмети, або які схожі на морську міну, або взагалі схожі на будь-що, що там не має перебувати, треба, по-перше, покинути цю локацію одразу, викликати відповідну службу, набрати банально сто один або сто два.
Відпочинок в Одесі, як і в області, залежить передусім від безпекової ситуації. Цьогоріч ОВА погодила офіційне відкриття дванадцяти пляжних зон в Одесі та Чорноморську.
Голова обласної військової адміністрації дозволив купатись на дванадцяти пляжах в Одесі та Чорноморську. Фактично в Одесі п'ятдесят дев'ять пляжних зон. Де-факто люди там купаються, навіть якщо там нема укриття.
Цими вихідними на одеських пляжах відпочивальників чимало. Хтось уже наважився купатися, а хтось лише з берега насолоджується морським бризом, як от Олена із Волновахи, для якої Одеса стала другою домівкою.
Ну, життя ж триває, якось треба жити. Ну, ми не відпочивати прийшли, ну просто погуляти.
Неподалік деяких пляжних зон встановлені укриття.
Ось такі мобільні укриття, їх встановлено по місту декілька десятків, вони автоматично відчиняються під час тривоги, люди можуть туди зайти, пересидіти. Ну, тобто від шахеду, від якихось там осколків воно убезпечить.
Усіх відпочивальників в Одесі вкотре закликають дотримуватися правил безпеки і відвідувати офіційно відкриті пляжні зони, які обстежили водолази. Втім, після штормів мінна безпека зростає. Також людей просять бути пильними під час оголошення повітряної тривоги.
На узбережжі я бачив, є укриття, там де офіційні пляжі відкриті, і у вас буде лише півтори хвилини на те, щоб відреагувати. Не варто цим нехтувати. В воду ховатися теж не варто, тому що е- вибух у воді, він теж небезпечний.
Луїза Єрьоміна, Тарас Вовченко, Даніїл Сліж, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Ну і погода не надто сприяє відпочинку. Сьогодні в Україні очікується мінлива хмарність, короткочасні дощі та грози. Така погода буде зранку у більшості західних, північних і Вінницьких областях. Про це повідомив Укргідрометеоцентр. А вже вдень такі погодні умови поширяться на Сумську, більшість центральних, Одеську та Миколаївську області. Там місцями будуть короткочасні дощі та грози. На решті території, за даними синоптиків, буде без опадів. Також синоптики повідомили про довгоочікуване зниження температури. За їхніми даними, в західних областях зниження температури вночі до десяти п'ятнадцяти, вдень до сімнадцяти двадцяти двох градусів тепла. У більшості північних, Вінницькій та Черкаській областях температура вночі становитиме п'ятнадцять двадцять градусів. Зниження до неї позначки а вдень буде десь двадцять три двадцять вісім. Але нарешті території утримається спекотна погода. Вночі вісімнадцять двадцять три, вдень двадцять дев'ять тридцять чотири. На південному сході країни місцями сильна спека тридцять п'ять тридцять сім. Ну але головне, щоб в домі була погода в нашому українському домі. Єднаємося, і тоді легше буде ворога бити. З вами були Факти Live. Підписуйтесь на наш канал. Побачимось.